Не додому вночі йдучи з куминої хати і не спати лягаючи, згадай мене, брате, а як прийде нудьга в гості та й на ніч засяде, отоді й мене, мій друже, зови на пораду.
Отоді згадай в пустині далеко над морем свого друга веселого, як він горе боре, як він свої думи тії і серце убоге заховавши, ходить собі та молиться Богу.
Та згадує Україна і тебе, мій друже, та іноді й пожуриться. Звичайно, не дуже, а так тільки. На дворі, бач, наступає свято.
Тяжко його, друже брате, самому стрічати у пустині. Завтра рано заревуть дзвіниці в Україні. Завтра рано до церкви молитись підуть люди.
Завтра ж рано завиє голодний звір в пустині, і повіє ураган холодний, і занесе піском снігом курінь мою хату. Отак мені доведеться свято зустрічати.
Що ж діяти? На те й лихо, щоб сим лихом битись. А ти, друже мій єдиний, як мав журитись, прочитай оцю цидулу і знай, що на світі тільки й тяжко, що в пустині у неволі жити.
Та й там живуть, хоч погано, що ж діяти маю? Треба б вмерти, так надія, брате, не вмирає.